Manuel 7, підручник 7, la page 98, сторінка 98. Le texte. Avant, перед. La lecture, перед читанням. Regardez, подивіться на la carte, план, карта de l'Auvergne, місцевості, яка називається Овернь. І та. Dites, скажіть. Ce qui est typique, те, що є типічним, de cette région, цього регіону. Puis, потім, cherchez, знайдіть. L'Auvergne, Овернь, sur la carte, на карті, au début, на початку, de votre livre, вашого підручника. J'habite, я мешкаю, en Auvergne, в регіоні, який називається Овернь, тобто в Оверні. Dans, всередині, le centre, центр, de la France, Франції. Cette région a, цей регіон має quatre départements, чотири департаменти. Chez nous, у нас, un grand nombre, велика кількість, de personnes, людей, gagnent, заробляють, leur vie, їхнє життя, тобто заробляють на своє життя. Dans des usines, в різних заводах. Comme, як. Par exemple, наприклад, l'usine, завод, Michelin, фірми Мішлен. Où, де, on fabrique, виробляють, Des pneus – шини. Mais, але, la région, вам це слово вже відоме, vit – живе. Aussi – також. Du tourisme – від туризму. Живе з туризма або живе від доходів туризма. Промовляється так: vit du tourisme. І та de la production – виробництво, de viande – м'ясне, de lait – молочне і de fromage – сирне, тобто сир. L'Auvergne est, англійською мовою це буде is, belle – красива, і j'aime – я люблю, мені подобається, bien – добре, vivre – жити, ici – тут. C'est, англійською мовою це буде it is. Le massif central. Це є центральний масив. Une très vieille – дуже стара. Montagne – гора. Тобто це дуже старий горний масив. Qui dessine, який малює, le paysage. Спробуй перекласти потім цей уривочок своєю мовою. Qui dessine le paysage. On peut donc, таким чином можна, faire de l'escalade, зробити. L'escalade – це коли піднімаються на гору. Тобто, що можна зробити?
Це ти повинен придумати, як це називається.
Піднятися на гору.
Піднятися на гору, але це іменник. Отже, треба зробити щось таке іменником. Кого що зробити? Не дієслово піднятися, а l'escalade. І тоді ти зрозумієш, про що йдеться. Дуже добре. Des randonnées. Це значить прогулянки. Des tours à cheval. Поїздки на конях. Прогулянки на конях. І même, і навіть du ski en hiver. En hiver означає взимку. Du ski означає лижі. Faire du ski – кататися на лижах. Ce qui – те, що. Est typique – є типічним, звичайним. Chez nous – у нас. C'est le grand nombre de, тобі ці всі слова вже відомі. Volcans – вулкани. Comme – як. Par exemple, як, наприклад, le Puy de Dôme. Це така назва вулкана. Puy de Dôme. Ils, вони, se sont formés, сформувалися, il y a, тому назад, 20 millions d'années, 20 мільйонів років. Mais ils dorment, але вони сплять, depuis 8000 ans environ. 8000 En environ означає 8 тисяч років. Depuis – це точка відліку, тобто вони сплять вже 8 тисяч років. Environ – це приблизно. Ce qui – те, що, en reste. En reste означає від них залишається або від них залишилось. Ce sont перекладається як it is, після якого йде обов'язково множина. Des cratères – кратери. І та l'eau chaude – вода тепла. Qui sort – яка виходить. Souvent – часто. De la terre – із землі. À plus de 80 degrés. З температурою більше, ніж 80 градусів. C'est grâce à cette eau. Grâce à – це значить завдяки чомусь. Завдяки. Cette eau – ця вода. Que – це вислів c'est, потім якісь будь-які слова і слово que. Оце формула c'est, три крапочки, que треба записати в словник таким чином. Все, що знаходиться між цими двома словами c'est que, перекладається в останню чергу. А переклад речення починається із слова, яке йде після слова que. Повторю ще раз. Якщо існує c'est три крапочки que, то в першу чергу починається переклад від наступного слова, а те, що стоїть всередині, перекладається в останню чергу. От зараз і спробуємо так перекласти. Nous avons, ми маємо, des stations thermales, термічні, тобто розраховані на температуру, термальні курорти. Connues – відомі, dans – в, Le monde entier, увесь світ. Grâce à, завдяки, cette eau, ця вода. Тобто у нас є термічні курорти, відомі в усьому світі, завдяки цій воді. Mais, але, pour moi, для мене, le plus intéressant, саме цікаве, c'est ВЮЛЬКАНЬЯ. Це ВЮЛЬКАНЬЯ. ВЮЛЬКАНЬЯ – це назва такого парку розваг. Près de – біля, ma ville – моє місто, Clermont-Ferrand. Clermont-Ferrand. Et voilà.